Так, включила вам правий апарат, ви мене чуєте.
Чую.
І, і зараз включила лівий апарат. Ви чуєте мене?
Чую.
Як ви мене чуєте?
Ну, нормально.
Нормально.
Світлана Андріївна знайомиться зі своїм першим слуховим апаратом. Жінка його отримала безоплатно завдяки благодійникам. Дитинство жінки припало на Другу світову. Вся її родина опинилася у таборі смерті. Вижили тільки Світлана з матір'ю. Слух жінка почала втрачати після довгих років роботи на гірничому виробництві. Тепер вона краще чує цей світ.
Я благодарна, я так слышу хорошо сейчас. Спасибо большое, что за нас беспокоятся. Я сама с Белоруссии. Ну, десять классов кончила и приехала сюда, как раз ЮГОК запускали. И я там проработала двадцать год.
Спеціалісти Центру реабілітації слуху допомогли налаштувати слуховий апарат, показали, як ним користуватися і доглядати, та забезпечили жінку річним запасом батарейок. Центр не вперше долучається до благодійних проєктів, які допомагають людям з вадами слуху.
Наш співвітчизник, який наразі знаходиться за кордоном, і це наш пацієнт, він користується слуховими апаратами, тобто він погано чує з дитинства. Тому він звернувся до нас з такою пропозицією, що якщо буде дитина, яка не може собі дозволити слухові апарати, і вона їх потребує, він готов сплатити за ці апарати. Тому ми знайшли таку дитину, ми все підготували, він сплатив, замовив, тобто ці апарати, і ми запротезували дитину. Це хлопчик, якому сім років.
Аліна Чистосердова, Олександр Домашов. Цей день.